Військові, які погрожують цивільним вбивствами, зґвалтуванням чи побиттям, чи хтось когось знайде. Дивіться, дівчатка, ви нічого не можете, лише буянити в інтернеті по клавішам. Ви просто боти банкові, дуже кумедні. Ми з вас усі насміхаємося і сміємося. Тому ви нічого не можете в реальному житті. Ви вже показали на півдні України, як ви здриснули у перші години наступу Російської Федерації. Ви ніякі вояки. Не ганьбіться і не ганьбіть себе і своїх батьків. Лише я справжній мужчина, який може зупинити Володимира Путіна за тридцять хвилин, але мені не дають це зробити. Володимир Зеленський.